Смачний салат п'ятихвилинка. Слава Україні! Ви на каналі Смачний перекус. Що ж, для початку беремо шинку та нарізаємо її на плястерка. Після чого будемо різати на кубики. Перекладаємо у миску. Наступний інгредієнт нашого салату – це сир. Його теж будемо нарізати на кубики. Доки я вирішую всі питання з сиром, поставте, будь ласка, відео на паузу, перевірте свою підписочку на канал, не забувайте про дзвіночок, оцінюйте рецепт лайком або ж дізлайком та пишіть свої коментарі. Вам не важко, а мені приємно. Болгарський перець теж нарізаємо на кубик. Я взяв жовтий, ви можете взяти за своїм побажанням, це не принципово. Також додаємо маслини чорні. З спецій я додав чорний перець та сіль. Вичавив два зубчика часнику. Заправив майонезом і все ретельно перемішав. Як ви могли замітити, на його приготування у мене пішло дуже мало часу та зусиль. Тому обов'язково пробуйте, радуйте себе та своїх рідних. Всім велике дякую за перегляд і до нових зустрічей.